Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 21 липня, слава Україні! І так, друзі, вчора ми говорили про бджоловидаляч зірочку, і були декотрі люди, котрі питали стосовно, як це працює. Ну, зараз я вже його показати не можу, як він виглядає. Хто вчора бачив, кого то цікавило, він бачив, як воно виглядає. Це доволі банальний такий, скажімо так, інструмент, котрий дуже гарно працює. Я от завжди люблю такі інструменти, котрі не замисловаті, прості в використанні, але щоб працювали гарно. Суть яка тут? Є отвір, котрий ділиться на маленькі тоненькі отвори. Ну, заход великий, скажімо так, а виход маленький. І бджоли з верхнього корпусу через цей великий отвір заходять, виходять в маленьких, а, скажімо так, розуму не вистачає їм уже знову піднятися наверх через малий отвір. Так як він маленький і він, скажімо так, бджолки його не так швидко знаходять і назад вже не піднімаються. Може, якась часть там і піднімається, але це вже незначна часть і все. І от зараз вони простояли ще менше дня. Вчора в обід розлажувалися. Зараз нічого ми тут не подивимося. Подивимося. Бджолки ще якась часть є, але це вже залишки. Я, мабуть, не буду спішити, дня два, а то і три, нехай стоять. Нехай стоять. Отак, якщо придивитися, то почти до самого низу, де мій палець? Почти до самого низу вже бджолок не бачу. Це лише залишки бджіл. Ну, подивимося, коли завтра буду знімати знову. Завтра, або коли там буду знімати. Подивимося вместе з вами, що залишилося. І все. Мені дуже, ще раз говорю, подобається цей метод. Чому? Бо ну, це дуже просто. От вчора ми розложили буквально за годину. В нас їх 30 штук, таких видалячів, по-моєму. 30 штук ми розложили за годину, все. Воно стоїть, ми не тратимо час, а завтра, післязавтра, коли вже буду мати час, прийду просто, от тупо як є, забрав в машину, поніс, бджоли мені не мішають і тому подібне. Бо якщо зараз стряхувати бджіл з рамок в безвзяточний період, в таку погоду, ну це буде взагалі дуже важко, це дуже довго. Ажіотаж на пасіки, подивимося, дуже великий. І, ну, коротше, роботи багато, толку мало. Тут роботи намного менше, толку набагато більше. Все, друзі, розповів. Кого буде цікавити, будемо знімати, продемонструю весь результат. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!